І вітаю, друзі! Всім доброго ранку і гарного дня! Сьогодні черенкую гортензію широколисну, яку привезла мені пані Зося. Коли я її черенкувала, я вже це не знімала, то я так зрозуміла, що тут три види гортензії, тому що там по величині гілочок, тому і нарізала. І це буде для нас експеримент на два міжузля. Ось бачите. І там будуть невеличкі на одне міжузля. Стоять, стояли вони в мене в водичці. Всі знають, як обрізати. Знизу під косим углом, зверху прямо. І укорочуємо листочки, це теж. Тому довго думала, куди саджати, і е, подумала, що от в мене ж є пластик, пінопластовий цей короб, який я можу вкрити склом. Черенків багато, тому я набрала ось такі п'ятсот грамові стаканчики, але не повні, і такі сто грамові для маленьких черенків. Е, чому повні не набираю? Тому що я вже замітила, що чим більше землі і вологи, тим скоріш вони загнивають. Земля у мене получилась суховата, земля покупна, торф з агроперлітом. Але її або треба було змочувати, але я краще трошечки змочу шпринцовки, тому що я набирала з мішка, мішок великий в мене, от п'ятдесят літрів, то я не хотіла там заливати. Ось. То що ми будемо робити? Е, укорінювач. До речі, не укорінювала ніколи з укорінювачем. Це з одної пачечки, так висипала в невеличку баночку. Пані Зося передала, буду укорінювати. Щоб укорінювач, коли ми встромляємо хоч пухкий ґрунт, не, як сказати, не, остав, не залишився на поверхні. Це великий черенок, візьму я по-різному, бачите, землю насипала. Бо чим більше черенок, тим більше землі. Буду так робити. Я роблю отак дирочку, щоб корневін оцей у нас не змився. Земля трохи, прямо в цю дирочку трошки додам водички, бо, ну, суховата, суховата. В укорінювач. Я ніколи їм не користувалася, не знаю скільки, ну отак. І в дирочку. До речі, великі черенки в мене і не помістяться. Буду робити їм міні-теплички з бутилок. Бачите, обжимаю тут гарно.
І проливаю. Чуть-чуть, небагато. Обов'язково потім я збризну. І в мене є обрізні бутилочки. Оці великі черенки буду вкривати обрізними бутилочками. Беру менший черенок, подивлюся, як буде менше. Подивимося, як буде менший череночок. Де в нас менший черенок? Ну, до прикладу, ось. Це вже буде добре. Теж роблю обов'язково дирочку, щоб корневін не залишився зверху. Трошечки водички. Ну, тут це верхушечне, бачите, то тут три міжузля вийшло. І оце верхушечний череночок. Корневінчик. І погружаємо. Обжимаємо. Бачите, як виходить? Тому я і кажу, що цілий стаканчик не треба, бо це погано. Трошечки поливаю, щоб воно об-, обжало а, сам череночок. І опирскую. І так я буду саджати всі череночки, потім вкрию склом. Будемо потім наблюдати. Ці череночки я накрию літровими бутилочками. Ну, прийдеться вже так, вони просто тут не поміщаються, завеликі. Ну, таке. І ще один невеличкий череночок я вам покажу, щоб не займати ваш час. Е, і розказала, як може це бути укорінення, яке. От, е, і в яких-то ємностях, і в під бутилочку, і можна, я ж кажу, отак наскривати склом якийсь брати, короб, короби, це не обов'язково такі, як у мене. Так, оце такий череночок. Ми будемо саджати в стограмовий стаканчик, тому що він невеличкий. І пам'ятайте мою гортензію, яку я волотисту робила в судок. Оце я сюди її переставлю. Ось так. От якраз добре. Дивіться, як гарно виходить. О, зовсім добре.
М, да, я так надіюсь, що вони приймуться. Я коли їх обрізала, там вже хто дивився моє відео, ну, за квіти, які мені привезла пані Зося, в кінці я там показала черенки, можливо, не кожен додивився відео до кінця. Там просто <laughs> такі листочки були. Не показувала обрізання, бо я довго думала, як там міжвузля ті лишити. Ось так. Тому дивіться, набрала різні, взяла стаканчики. По-різному я в стаканчики насипала землю, буду дивитися по менший, буду там, де менше землі, більший черенок, там, де більше землі, але все так само робити. Ще що у мене є, ось оцей тис. Тис, звісно, вроді би. Отакий він у мене з п'яточкою. От я не знаю, як бути з... чи укорачувати, чи не укорачувати. В общем, теж я так буду в укорінювач погружати сюди. І потім подивлюся, якщо він буде зависокий, видіну бутилочки. Коли я це все дороблю, покажу вам просто вже результати. Ось і все. Вкорінила я свої всі череночки, накрила склом, ось тис, ось маленькі стаканчики, великі стаканчики. Це я переставила в п'ятдесятиграмових свої череночки волотистої гортензії. Трошки ще так на бок прикрила, бо вони маленькі, щоб їм вологи було більше. І ось так ще один тис і гортензія. В принципі, чим більше черенок, тим йому тяжче вкорениться. Але для експерименту я лишила, щоб ми знали. Бо досить були ще великі, я обрізала все ж таки. Десь я укореняла на одну бруньку, десь на дві бруньки. В общем, щоб потім нам було, як сказати, для порівняння. І зрозуміло, що це черенкування вже тільки ми можемо робити в хаті, тому що на вулиці вже запізно. У нас вже холодні ночі. Я, ну, дуже сумніваюся, що прийметься. Звісно, якщо у вас там тих черенків багато і, ну, як сказати, вам жалко викинути і не особо там, як сказати, хочеться черенкувати, можна спробувати втикнути там під п'ятилітрову бутилку. Але я дуже сумніваюся. В тому році мене перший раз я вкорінила широколисну гортензію, у мене вийшло вкорінити один раз, три черенка. То я вкоріняла десь середина літа. Ось.
І вони вже були на вулиці, але я утеплила їх гарно. От. А вічно зелені, от я пробувала тую, це тис, у мене зовсім ніколи не получалося, ще не жодного разу. Ну, ось спробуємо тис. По-перше, що це я роблю все вдома. Звісно, тепер поливати я геть не буду. Я тільки буду опирскувати з пульверизатора, слідкувати за вологістю. Якщо треба буде, буду приоткривати. Можливо, і не треба буде. Тут дуже багато, як сказати, місця вільного. І я дуже сумніваюся, що тут буде дуже-дуже сильна вологість, щоб перший час провітрювати. Звісно, коли потім наростає коріння, потрохи привчати до сухого повітря треба приоткривати, як я роблю вже своїми волотистими гортензіями, які вкорінилися. Ось. Тому ось таке відео. Черенкуємо, пробуємо, ось, і будемо мати гарні свої посадковий матеріал. Буду дуже вдячна за коментарі, лайки і кому подобається мої відео, підписки. Всім дуже вдячна. Дякую за увагу і до зустрічі!